Ніжні та мелодійні «Один в каное», колоритні «Кораллі», запальні «Ot-Vinta» та рокенрольні «Брати Гадюкіни». Саме ці колективи розважали Коломию у день 775-річчя. Ледь не до третіх півнів коломияни запалювали під шалені ритми улюблених мелодій.
Музичні команди зі Львова, Рівного та Івано-Франківська приїхали у Коломию, щоб подарувати хороший настрій усім людям та привітати наше місто з 775-літтям.
Дорогенькі коломияни, коломиянки і коломинята. Коломията, коломинята. Бажаємо вам щастя, здоров'я і вітаємо. Вас вітає феноменальний західноукраїнський рівненський гурт «Ot-Vinta». Бажаємо вам щастя.
Здоров'я. Кохання.
Ми бачимо, що місто дуже гарне стало, дуже красиве, дуже приємні люди, дуже приємні лиця. І ми бачимо, що Коломия квітне, розвивається. І ми вітаємо і бажаємо, щоб з кожним роком ставало все краще у вас.
Коломия, місто коло, це так ніби як місто постійного життя в циклі. Коломия, вітаємо вас, 775 – це гарна дата. Ми з вами маємо щастя бути разом.
Вітаємо місто з роковинами. Це головне свято, а не те, що ми приїхали сюди.
Команда «Ot-Vinta» вже не один раз виступала на коломийській сцені. Кажуть, місто і наші люди дуже привітні та гостинні. Тому завжди приїздять сюди із великим задоволенням.
Тут ми вже вчетверте, нам це місто дуже подобається. Це дійсно справжнє місто з глибокою українською і навіть ще австро-угорською історією.
Ой, хмариться, туманиться, дрібні дощі йдуть. Гей, а молоді жовнярики, ми горілку п'ють. А молоді жовнярики, ми горілку п'ють.
Культові брати Гадюкіни теж не вперше у Коломиї, та цього разу вони привезли із собою родзинку. Пані Лілія, бек-вокалістка гурту, героїня відомої у всій Україні пісні «Дівчина з Коломиї». От тільки є нюанс – дівчина з Коломиї насправді дівчина з Воскресінців, розповідають Гадюкіни.
Ця пісня, по-перше, від душі написана, а по-друге, ця пісня присвячена, чесно, Лілі.
Це просто красива жінка.
І в свій час Сергій присвятив цю пісню Лілії, так що нехай вона розкаже.
Насправді я з Коломиї, з Воскресінець, тут моя родина живе, дуже велика родина. І я вперше побувала на концерті братів Гадюкіних саме в Коломиї. Мені було 14, я побачила їх. А потім пізніше, коли ми познайомилися з Кузею, я сказала, що я з Коломиї, і він написав цю пісню. Ну і така гарна вийшла пісня. Мені приємно, що така пісня з'явилась, і я з Коломиї <laughs> все ж таки.
Дівчина з Коломиї, висока прическа. Хоч і не зовсім худая, та струнка, як березка.
Очі, як босі на крила, очі, як два озера, щоки рум'яні червоні, як галстук у піонера, дівчина з Коломиї.
Франківський фольк-гурт «Кораллі» заполонив таємничою гуцульською енергетикою усю публіку. Соліст колективу сподівається, що коломияни їх зрозуміли та полюбили.
Ну, ми несемо в маси свою віру про свої сили. Сподіваємося, що наша проповідь зі сцени впізнається і прочитається правильно.
Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз. Пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас. Божий голос, Божий голос, щедра повінь, я мов колос зелен колос, нею повен, жовтий лист паде і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене.
Мелодійний гурт «Один в каное» додав романтичну нотку у гучне святкування.
Я не піду, трохи постою, поки гроза не мене, буде з тобою, небо так і не прийняло теорії буття, як я ціле життя, бо ціле життя віднайти життя.
Хай у вас все буде добре. Хай кожен почуває себе в своїй тарілці, от, і поважає одне одного.
Ледь не до третіх півнів коломияни запалювали біля сцени під шалені ритми улюблених мелодій.